Всім привіт! З вами знову Макс. І сьогодні ми поїдемо на цікавий гірськолижний курорт. Але перед тим, як розпочати нашу подорож, я б хотів сказати пару слів про новий онлайн-сервіс BonusWork. Завдяки сервісу BonusWork кожен з вас, хто має знайомих друзів або колег, айтішників, може заробляти по декілька тисяч доларів на місяць, рекомендуючи їх на вакансії, розташовані на сайті BonusWork. Ви можете зайти на цей сайт прямо зараз і подивитися, які грошові винагороди пропонуються уже сьогодні. 500-800 тисяч доларів, і це далеко не межа. Все, що вам потрібно, це порекомендувати знайому людину на відповідну вакансію, і в разі прийняття її на роботу ви отримаєте зазначений грошовий бонус. Детальніше про сервіс BonusWork ви можете дізнатися, перейшовши по ссылці в опису під цим відео. Траса Київ-Чоп, направо це буде на Плай через 25 кілометрів, а ми їдемо наліво, на Славське. До Славського залишилось 21 кілометр. І їдемо ми на Політех. Політех буде з правого боку. Заїхали ми в Славсько. Від Львова дорога хороша, навіть до самого Славська, навіть від повороту до Славська зробили хорошу дорогу, правда, її зараз не видно, бо все в снігу. Зі Львова 140 кілометрів, зі Стрия 68 кілометрів. І от зараз Політех буквально зразу, тільки от заїхали от в Славсько, тут є вивіска, і Політехнік зараз буде з правого боку. Десь кілометр, напевно, ще треба. Всі їдуть дуже помало, тому що ожеледиться. От, а от уже і сам Політехнік зараз буде. От тут навіть є чан, хамам. Коротше, все, що хочеш. Тут, блін, Буковель у Львівській області. От, а там впереді Політех. З правого боку. От тут я зразу на початку гори прокат. Зараз підемо лижі брати.
Беремо лижі, інструктора.
Добрий день, а розкажіть про ціни тут.
Про ціни?
Так.
Інструктор коштує 450 гривень індивідуально, заняття година часу, так?
Година, так? Ну, а ефективне заняття, то наскільки треба людям брати?
Ви можете після однієї години вже їхати. Це все залежить від вас.
Ага, зрозуміло. Я знімаю, щоб люди дивилися, то все, інструктора тут є, коротше, приїжджайте, катайтеся. Зараз ми йдемо брати лижі.
Добрий день, а по чому у вас лижі на прокат?
А вот там пресс-курант. 150 200.
150-200. А сноуборд?
180 200. Так, вам одні лижі?
А, як ви кажете, ні. Ні, лижі і окуляри.
А яку?
От підйомник Політехнік. От підйомник ФМІ. ФМІ не працює, працює тільки один Політехнік. Коротше, один підйом 20 гривень. І ще мені тут сказали, що оцей, то що біля села Грабовець, Варшава не працює, викупили і тепер тільки для своїх. Ну, коротше, хто-то собі класно там дачу зробив. Отут зразу таки біля підйомника шашлик, машлик. Коротше, прикольно. Але туди на самий верх сказали, що возить машина з чоловіка 40 гривень. Ля-ля-ля. Неробочий підйомник ФМІ. Собачка якась файна біжить. От, не працює він, працює тільки один Політехнік. От він там. Ну що, політех працює, все класно. Отут, до речі, інструктора вчать людей. Тут така площадка. Ну, горка дуже легенька, не тяжка. Коротше, для навчання це супер, під'їзд просто зразу. Під'їхали, заїхали в Славськ, зразу з правого боку. Є стоянка, інфраструктура нормальна, можна відпочивати. Звісно, тут да, там нема кріселки, нема там такого супер-пупер, але, блін, диковинка, класно, не знаю, як назад в прошлого, білети як колись ще були. Ну, блін, бомба. Що тут? 20 гривень один підйом. Нормальок. І другий тут, ага, з вокзалу, якщо хтось на електричці чи поїзді приїхав, то з вокзалу там машина 100 гривень. Я так поняв. Або з чоловіка, не знаю, ну казали, машина 100 гривень, все. Так що так. Зараз трошки розкажемо історію. Це вершина підйомника Політехнік. Там ФМІ йде вище. Грабівці, та що Варшава, Грабівці і Варшава там, але зараз воно не працює. Отака тут є колиба класна. От. Не знаю, такий тут, напевно, туалет, але туди вряд ли хтось ходить. От гора така, трошки там бачу лісу нормально повирізали. А ось внизу сам Славськ починається. Ну що, спустимося разочок. Повільненько. Файненько. Ні, ну природа хороша, тільки то, що пейзаж трохи портить оці вирізані ліси. А так то, в принципі, все good.
Отам прямо оця гора, це Погар. Там теж працює. Ми туди теж поїдемо, подивимося, що там, як там. А зараз, ну, є перепади такі звичайні, такі круті, але це класно. Отут навчитися їздити, якщо звідти вже спускаєшся, можна їхати, як то кажеться, покорять Тростян. От, я думаю, що трасу видно. Тобто нічого важкого нема. Трошки голольоду є. Але це теж класно. Це якраз такий нежданчик, хтось може і рубль знайти. Ха-ха, хі-хі, ха-ха, стільки емоцій. Це ж класно. О, люди є. От, то що я казав, там інструктора вчать. І столики, кафешка. О. Коротше, це рай для новачків. Я думаю, що можна тут. Просто в Славському є великий плюс в тому, що сюди є залізна дорога. Сюди можна на поїзді чи електричці добратися. І маршрутки ходять. Так що не тільки автомобілем сюди можна їхати. О. От така траса. Легенька, класна. Що, бомба. І свіжий воздух. З санками можна покататись. Привіт! Іди сюди, дай лапу. Молодець. Дай другу. Дай другу лапу. Ти що, тільки одна? Дай другу лапу. Молодець, дай десь. І отака файна собачка тут є. Місцева. Оце схема політех. А отакі тут цікаві білетики. Прикольні. То вас теж знімемо, що? По скільки ваш шашлик? Отакий апетитний, 75 гривень, отакий бомбезний. От, а бульба по 35. А вино по чому гаряче? 30, так? Коротше, ціни тут, блін, поки що самі дешеві, де я був. На Тростяні дорожче і на плаю. Ну, все. Коротше, тут новачкам рай.
Сьогодні черга, бачу, бо сьогодні субота, народу трохи є. Трохи вчаться, катаються. Шкода, що не працює ФМІ, але на ФМІ там є бобіки, і вони піднімають по 40 гривень з чоловіка. Так що туди наверх можна добратися. Не на бугелі, а на бобіку. І все, а на цьому підйомнику я вже казав, 20 гривень один підйом. Пес Бровко зачуяв смачненьке. Ось такий столик файний на двох. Шашлик, бульбочка, глінтвейн. Ну там туди-сюди. 150 гривень. А ну дай лапу. Молодець, заслужив. Сало. Ай, чуть пальці, блін, не відгриз. Так, ну що, все тут цікаво. Поїли гарно. Ціни доступні. Тобто шашлик 75, картопля 35, там всякі вкусняшки. Трошки дорожче, ніж в магазині. Є самогон домашній 15 гривень і всякі настоянки. Ну, в межах, в принципі, такої ж ціни. Снігоход наверх на ФМІ і назад, теж така екскурсія 300 гривень. Так само квадрик. З інструкторами зрозуміло. 450 гривень година. Чим більше годин, це індивідуальне заняття. Чим більше годин, ну, значить, якось там воно дешевше буде. Оце у нас майданчик. Такий от підйомник. Там я наверху показував таку буду, типу туалета. Ну то не знаю, чи він працює, насправді внизу є туалет. І нормальний, цивільний. Так що не треба переживати, що треба буде пісяти під ялинками і портити природу. Так що наразі все. Яка бомбезна ялинка, колись ми тут шашлик під нею жарили. От, а впереді покорителі вершин. О. Перший раз на лижах. Для першого разу, я думаю, це супер. Отак тут вчаться. Коротше, інструктора тут нормальні. Вміють вчити. Коротше, от на ФМІ бобіки їздять і навіть Рено Кенго повнопривідне. От зараз ми, можливо, на ній поїдемо. І такі буханки їдуть теж наверх на ФМІ. Коротше, бобік всередині. Всі як в рукавичці.
Вікна не відкриваються. Коротше, капець. Коротше, піднявся я на бобіку на ФМІ. Тут вони їздять і Ниви, і бобіки, навіть Кенго, Рено 4х4, буханки. Коротше, сюди на гору вони їздять. 40 гривень з чоловіка. Ото впереді Тростян. Чуть-чуть його видно, як була б хороша погода, то було б дуже класно видно. Що, зараз ми спустимося хорошою легенькою дорогою. Ну да, тут уже повише. Тут уже поінтересніше. Тільки то, що ліс так повирізали, бля. Може, він вже старий, тому треба було його різати. Не знаю, я не лісник. Нічого не знаю. Так, а ну зараз подивимося, наскільки він так і довший. От саме верх, тут люди живуть. От, дядя інструктор вчить. От дорога, по якій бобіки підіймаються, тут справа. Дорога класна. От буквально хвилинка часу, повільним темпом. І ми зразу виїжджаємо на політех підйомник вершину. Все, і зараз от політех у нас. І їдемо з політеху, ми ще по ній не їхали, по об'їзній. Дуже легенька, класна траса. Вже взагалі, якщо ви там навчились тормозити, повертати, туди їдете сміло і кайфуєте. Ну от, почали. Сюди поїдемо. Рубль.
Краєвид класний. Кого ми тут догнали? От така тут об'їзна. Класно. Чуть не забила мене тими лижами, блін. Добре, що не по голові. Ось снігоход. 300 гривень. Ух ти, йопти. Я думаю, про політех все зрозуміло. Тут ззаді мене стоянка автомобілів забита, черги. Ну, коротше, класно. Що, от, на ФМІ бобіки їздять один за одним, черги взагалі нема. Довше простоїш на політеху на підйомник. Так що з політехом все ясно, що нормально, можна їхати відпочивати. Тут класно. А слідучу гору ми перевіримо, подивимось на Погар.